Осередком величних відправ і зворушливих обрядів Великодної п'ятниці є свята Плащаниця. Цього дня настоятелі храму, піднявши зі святої трапези полотно із зображенням померлого Спасителя, винесли його у спеціально приготовлене місце посеред храму. Гріб, у який поклали символічне тіло Божого Сина, уквітчали квітами, навколо запалили свічі. Кожен із парафіян відчув трепетну мить, адже в цей час вони мали можливість переміститися у глибоку давнину і стати учасниками тієї похоронної процесії, яка у скорботі прощалася з Господом. Через поклоніння християни віддавали особливу честь святій Плащаниці, адже на ній кривавими літерами написана історія спасіння людського роду. Цілування Святої Плащаниці – це дійсно глибоко духовне переживання і нагода відновити свою віру і любов до Господа нашого Ісуса Христа, який помер на хресті з любові до нас. Саме з таким почуттям слухали проповідь калушани духовного наставника, декана Української греко-католицької церкви святого архистратига Михаїла. Отець Бігун у своєму повчальному слові розкрив невимовні голгофські страждання Христа Спасителя і їх важливість для спасіння людства. Приступивши до Святої Плащаниці, люди із жалем за свої гріхи та співчуття до свого Спасителя ще довго молилися у храмі та співали сумних пісень, готуючи себе достойно зустріти свято надії, свято любові і милосердя Божого.